Отож, ми заходимо в приміщення. Тут невеличка шафа. Проходимо вже в основний коридор. У нас тут ресепшн і диванчик для очікування. Проходимо далі. Праворуч у нас туалет з гарним ремонтом. Прямо по коридору кухня. І ось тут ще далі ніби як кладовка. І тепер дивимося на основну ціль оренди. Це два крісла стоматології. Отож, заходимо ліворуч одне крісло, тобто просторі кабінети, десь близько п'ятнадцяти квадратів. Обладнане одне крісло. Посередині, так розумію, якийсь ще кабінет. І праворуч ще одне стоматологічний кабінет, також десь близько п'ятнадцяти квадратних метрів.